Поки одні дбають про чотирилапих друзів, інші безжально їх позбуваються. У селищі Широке, що на Дніпропетровщині, місцевий мешканець вирішив влаштувати справжнє полювання на безпритульних собак. Перший випадок жорстокості по відношенню до друзів наших менших стався ще в червні 2024 року. Тоді неадекват позбавив життя чотирьох собак, які жили біля місцевого магазину. Другий інцидент стався минулого тижня, 30 січня. Місцеві мешканці розповідають, що чоловік стріляє в чотирилапих з пневматичної зброї.
Наверное, выпил.
Напевно, був на підпитку, я так розумію. Взяв, прийшов, постріляв собак серед білого дня. Там в кущах сиділа дитина, яка приходила та гралася з цими цуценятами. Ми викликали поліцію. Це все зафіксовано. Це було в червні. Минулого тижня о 8:30, виїздивши від себе, він став біля смітника. Я бачила, як він відчиняє вікно в автівці, як він стріляє. Я чула клацання пневматичної зброї. Собака заскулив, а він зачинив машину і поїхав собі спокійно.
За свідченнями очевидців, на рахунку неадеквата уже близько 10 злочинів. Місцеві мешканці неодноразово зверталися до поліції, писали заяви, але результату це на даний момент не дало. Як стверджують містяни, правоохоронці розводять руками. Мовляв, відеодоказів злочину немає, а одних заяв людей замало. Натомість мешканці селища вимагають, щоб злочинець був покараний і готові давати свідчення.
Такие люди.
Такі люди – це біосміття. Таких людей треба або саджати, або вбивати. Чому немає смертельної кари або якісь штрафи, щоб, наприклад, одного покарати, а для інших це було уроком?
Містяни бояться, що наступними жертвами нападника можуть стати не лише тварини, а й дорослі та діти.
Я работаю здесь.
Я працюю тут поруч. Він їде на своїй автівці, відкриває вікно, стріляє в мене з пневматичної зброї. Ми будемо цього інциденту чекати, щоб поліція почала ним займатися.
Команда першого міського вирішила зателефонувати до відділку, в якому безпосередньо займаються справою зоозлочинця, та дізнатися всі подробиці того, які заходи будуть вжиті.
Матеріал ще на розгляді знаходиться. Ще займається, тобто він нікуди не списаний, займається. Ну, дається 30 днів, як мінімум. Якщо виявлять, що він стріляв, то заберуть у нього цю рушницю або пістолет, що там пневматичний, составлять в адмінпротокол, це штраф в суд.
Якби правоохоронні органи звернули увагу на ситуацію та прийняли міри стосовно жорстокого поводження з тваринами ще в червні 2024 року, то трагедії 30 січня могло б і не бути. Отож сподіваємося, що поліція все ж таки прийме міри, аби припинити жорстокість неадекватного містянина і не допустить того, щоб страждали ані тваринки, ані люди. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.